Розкажу вам про нашу новинку, це батон «Прикордонний». Е, Як виникла ідея такого батона? Е, В такі прикордонні села возили ми продукцію, і жителі цих сіл дуже дякую нашим хлопцям, що доставляють. Майже ніхто не їздить, всі, ну, люди тривожаться, бояться, обстріл і так далі. Наші хлопці ж під обстрілами поїхали, вони кажуть, дякую за те, що нам в такі прикордоння привезли таку продукцію, гарно все. Сіли на заводі, подумали, чому б ні, зараз такий легкий час назвати наш батон «Прикордонний». Наша область прикордонна, е, такого продукту ще ні в кого не було. Е, Зробили ми таку його е, в кольорі камуфляж. Е, Зараз, як скажеться, нагальна така потреба, що показати те, що наша, м, наше підприємство підтримує нашу область, підтримує державу. Ми як прикордоння е, хочемо подарувати людям таку продукцію нашу. Вона дуже смачна, це і рецептурний батон. Його можна придбати е, в магазинах сітєвих А Т Б та нашій фірми торгівлі. Е, Споживайте нашу продукцію, вона реально дуже якісна і дуже класна.